Мир вам, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube каналу. До вашої уваги бандероль з аукціону Віоліті. Придбав тут різні дрібнички разом з вами. Подивимося, що ж я тут такого цікавого купив. В принципі, більшість куплена на перепродажу, можливо, чомусь вийде заробити. От, даний лот був стартував з 1 гривні, я там поставив. Ну, в принципі, моя ставка виграла. Так що маємо те, що маємо. Так, ось такий ось CD-проігравач Вітек. В описі було написано, що робочий. Пізніше перевіримо. От, що плюс цей раз така ось запакована посилка. Так, такий от фотоапарат Kodak Star. От. Коробка, в комплекті у нас коробка з-під пленки. Пленка стоїть внутрі, там було в описі це написано. Ну, фотоапарат, в принципі, робочий, завернутий. Kodak Star. Потім оціню, подивився. Made in China, подивився на eBay, раді цікавості, скільки коштує. Може, щось заробимо, може ні, побачимо. Буде цікаво. Люблю собі такі челенджі для себе ставити. От, так, така ось коробка. Не думав я, що буде. О, розкрили коробочку. Тут у нас телефончики. Телефончики, телефончики, телефончики. Ну, це моя. Так, Ericsson. Ага, потрібна зарядка, немає. Є акумулятор, але немає зарядного. О, ну, давайте тако быстренько передивимось, що у нас тут є. Nokia стандартна. Потім все перепровірю, якщо буде Nokia ось така. Здається, всі з акумуляторами. Ось така ось Samsung жабка. У мене десь є зарядка, так що можна зарядити, перепровірити. І Samsung Slider.
Добре працює, добре відкривається. Правда, щось він тут та у нас здувся чи розламався, не знаю. На запчастини, думаю, може. Так, фотоапарат. Мінолта. У мене цих фотоапаратів вже багато. Потім провіримо. Так, це коробка вже. Так, тут у нас кабеля. Кабеля, флешечки. Фотоапарат. В оригінальній коробці, кстати. Інструкція даже. Чарман. Ну, такий вот, <laughs> конечно, дисманский Китай. Да. Ну, такий от фотоапарат. В якійсь коробці. Ну, може, в колекцію комусь <clears throat> можна спробувати. Так, і тут у нас якась всяка всячина дрібничка. Так, це у нас. А це що таке щось? Чесно говоря, даже вообще не представляю, що це таке. Щось странне. Ось така штука, ми потім погуглимо. Ага, це, кстати, до нього. Наверно, це вейп чи що воно. А, вейпа то касети до вейпа. Чи що воно таке? Ладно, потім погуглим, подивимося, не знаю, що це таке. Нікотин, ну, таке. Таке, що, в принципі, не нужне. Ну що ж, на цьому наша розпаковка завершена. У нас тут все. Хто не підписався, підписуйтесь, ставте коментарі. Користуйтесь сайтом Віоліті. Я там багато чого продаю і вам раджу. Все, до нових зустрічей на моєму YouTube каналі. Всім до побачення.